Сузір'я Змієносець виявилося у нашій енергороботі, і 13-й місяць сакральний світловий. Змієносець – це вихід із круга сансари, обнулення всіх отруйних думок та розрив циклічностей, новий шлях у зміїну гнучкість, стійкість перед емоційними укусами. Змієносець піднімає енергію кундаліні, через творчість допомагає стати потужними. Це новий виток творіння та сила переродження, новий етап, стрімке зростання у богодовірі. Енергія шакті допомагає піднятися у перемозі над своїми інстинктами заради вищої влади, перемоги над собою, щоб стати світловим майстром в своєму новому щасливому житті.